Ну, тому що ти ж вже дама, да? А ну попробуй притормозити, як батько тебе учив. Сцеплення не трогаємо. Просто все, пускай, пускай, пускай. І газкуй, поїхала далі. На сцеплення последующий момент. Спочатку ти притормажуєш, а потім следующий йде нога вже плавно.
Потом сцепление и переключаю.
Якщо вже різко екстрене торможення, на тормоза і на сцеплення різко стала.
Так.
І то, коли ти вижимаєш сцеплення, то вона їде швидше, ніж цього. Да? Як ти на бусі, мадам? Да? <laughs>
Отак все видно, як в самольоті.
Да, в зеркальце подивляйся. А ну давай попробуємо, включаємо правий поворот. Так, притормажуємо, притормажуємо, сцеплення і тормоза на обочинку. Нейтральна передача. Є, да? Так, включаємо лівий поворот. Дивимося в дзеркало. Включаємо першу передачу. Є. В дзеркало дивимося. В дзеркало.
Ну, нема.
Нема? Нема, значить вирушаємо. Давай, давай. Щеплення. Молодець. Газку, сцеплення. Третю. Отак. Розслабся, не треба бути напруженим. Щеплення. Четверте. Плавненько, не спіши. У бусику не треба, тут довгі передачі, так що все. Дивишся, всім улибаєшся, на обочину не їдеш і все добре. Рибалка не вдалася, ну батько тобі сюрприз зробив, да? Обратно.
Конечно.
Неожиданно, ніколи не обіцяю, став серед дороги, поїхали, да?
Угу.
Нравиться тобі це діло? А? Подписчикам скажи, нравиться тобі, да?
Нравится.
<laughs> Ну, Надя Тула шістдесят кілометрів йде, як, як звізда. Сильно не газуй, бо я тебе...
Як на мопеді. Як на мопеді.
А?
Як на мопеді.
Як на мопеді? Ну так це ж не забувай, та шаланда така. Мама сідає в машину до мами цього. Каже, це їй, що вона на самольоті їде, вона не може, ну, на габарити. Ніхто там нас не обганяє, ні?
Та хто мене об- обжене?
Да.
Я шістдесят йду чітко і уверенно.
Да.
За горка.
Все, з горбочка просто не газуєш, вона сама помаленьку котиться. Та це такий горб.
Ну, можеш газок пускати трошки. Так. Отак, бачиш, ти ж чувствуєш машину. Притормажуєш ти тобі швидко, чуть-чуть просто прижав, сцеплення не трогаєш. Просто тормозами двигателя прижимаєш. Якщо тобі котиться машина, а ну попробуй ще притормозити. Притормози. От так. І пускаєш тормоза, не треба, газку. Бач, вона котиться. Ти ж ти двигуна прижимаєш і потім пускаєш. Ось, наприклад, буде горочка, і ти просто її накатиком зараз пройдеш, да і все. Отак. Ти должна чувствувати. Машина і водій — це одне ціле. Отак. О, все вірно. Пускаєш накатиком, тільки не бери обочину. Я розумію, що машина здорова. О, а тепер під горочку можна газку вже дати. Ні? Трошечки. Отак. Ну, тут, правда, і горочка така невеличка. Ох, Надюха, Надюха. Лівий поворот. Правильно, молодець. Минаємо, дивимося, щоб ніхто нас там олень ніякий не обганяв. О, зарані треба включати поворот, показувати, що ми будемо маневрувати. Да? О. Що батько научить з тебе зробить водія. Ну, в таких горбочках, якщо тобі теж зараз газ кинуло. Ну, так і їдеш ти помаленьку, не спіша. Ну, село Ярешки там у нас. Кумові привіт передаємо Ярешківському Клименку. Так що, кум, привіт тобі. Надюха їде. Правильно, газок пускаєш, якщо ти входиш в поворот і для тебе скорость велика, просто припустила газ. Все, молодець. Ну, скоро будеш їздити сама і будеш співати ще за рулем. Зараз не будемо співати за рулем, бо, бо треба уважно дивитися на дорогу. У нас же ще ж і машини їдуть по зустрічі. Хтось скаже, преступник Шелудько. Ну, що ж ти не зробиш заради любимої дочки?
Буду на шопінг їздити.
Що там, ззаді у нас нікого нема?
Нема.
Знаєш, включи лівий поворот. Отак, змістися вліво.
Бо я людина.
Да, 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 зміщайся лівіше. Ми ж не знаємо, що це за дядько. Може, в нього щось, ну, знаєш, все може бути. О, о, да, ямки минай, молодець. Саме головне, будь-який маневр робиш, поворот і в дзеркало дивишся.
Поворотник.
Тому що поворот можна включити, а вже хтось вийшов на обгон. Лучше передивитися в дзеркало і все. Красота? Ага.
Да.
Батько вже наїздився. Колись був молодий, думав машину. Машину купив тільки в двадцять дев'ять років. Думав, ніколи не наїжджуся. Але так, не газуй, не газуй.
Ну, буду свою скорость.
Да, надо держать, е, учитися держати скорость, це дуже важливо.
А я вмію, я вже на електросамокаті вмію.
Ну, такий електросамокат.
Електромобіль.
Да, скоро вже жнива. Бистро час іде.
Задумаю, хочу обігнати.
Не прижимайся сильно, отак. Прижатися треба, але не настільки, щоб у кущі заїхати.
Ну ладно, це,
В тебе є біла полоса розділительна, ти при білій полосі. Ну, дивишся теж, субординація водіїв, дорога вузька, є можливість прижатися, прижалась, хай людина обжене без переш-, без перешкод. От і все.
це у нас Лихнів.
Да, це у нас Лихнівка. Село Лихнівка.
А знаєш що?
Що?
Тетя Мар'яна Нікіту теж учила їздити на машині.
І що?
Тільки на, е, лег, ну, на легковій, на такой.
Правильно, як з горбочка газ спускаєш. Отак, молодець. Отак. Ти ж должна чувствувати, вона должна тобі підкорятися, ця машина.
Ну, от уже набагато трохи так їхати, отак.
Да? Все вірно.
Він не захотів зі мною їхати.
Да, да. Побачив, каже, хотів спинять, потім ні. Побоявся. От тут на горбочок вже вийдеш, припаркуєшся. Ну їдь, їдь, я тобі скажу. Всі команди просто гарненько слухаєш і все буде добре. Їдь, їдь. Ми знайдемо місце, де ми зможемо стати нормально.
Хотів нас остановити, що ми його підвезли.
Побачив, що Надюха, і перехотів, да?
Да.
Їдь далі, їдь, їдь.
Конечно. Ще б. Спасибо. Ого, диви, які номера чотири сімерки. Круто.
От.
Легко запомнити. А е, бабушки Марії є така штука, що їй не можна дивитися на номера.
Да?
Вона їх запоминає, потім, ну, і в мене теж таке.
Да. А я дивлюсь.
І потім
Так, помаленьку пускай накатиком машинку, ножку на тормоза. Просто притормози, вставати не треба. Просто на тормоза, помаленьку їдь. От туди, включай лівий поворот.
Так, тормоза. Тормоза, щеплення. Щеплення надо, тормоза. Нейтрально. Ну нічого, заглохло, нічого. Ти задавила, просто сильно нажала, і в цей період, коли мотор придавлюється, тоді вижимаєш, ну, типу, приостановилась. Бачиш, машина стає, вижимаєш щеплення, або включаєш нижчу передачу, якщо тобі десь там повертати треба, чи яму об'їхати.
І на
Нічого, батько тобі буде розказувати. Що ти ще скажеш підписчикам? А?
Піщика. Слава Україні!
Підписникам. Героям слава. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Дякуємо за перегляд.
Правильно, треба дивитися в дзеркало, а потім виходити. Так що всім пока.